Всім привіт! Напевно, настав вже і мій час зняти своє перше відео на YouTube. Я довго наважувалася, але вже є трошки, скажімо так, досвіду. Ну, він там не величезний, але якийсь вже він накопився і, можливо, він буде корисний комусь. Мене звати Майя, я 2,5 роки в Америці. Як на мене, це дуже короткий термін, але за цей коротесенький термін вдалося дізнатися, набути стільки досвіду, що, як я повторюся, що вже, може, він комусь буде корисний. Ще навіть не придумала назву того свого каналу. Хай я його знімаю більше, напевно, для себе, ніж для когось, так? Бо хочеться почути думку ще вашу. Можливо, хтось буде переглядати мій оцей канал, так званий, з людей, які тут вже проживають довше, мають більше досвіду, тому що в мене дуже багато питань буває, і я не раз хочеться мені так, знаєте, опустити руки і здатися. Ну, одним словом, я не жаліюся, прекрасно розумію, що, ну, якби ми знали, я знала, куди я їду, і розуміла, що, ну, Америка — це своєрідна країна, так? Ну, якби я не можу сказати, що вона погана, чи вона така суперкласна. Я не буду розказувати, яка Америка суперкласна, чи яка Америка суперпогана. Я рахую, що завжди є плюси і мінуси. Як на мене, тут плюсів більше, от просто так. Але є і мінуси однозначно також. Ось, отже, вертаємося. Мене звати Майя, 2,5 роки в Сполучених Штатах Америки. Проживаю я в штаті Іллінойс, маленькому містечку на американських мірках. Ми живемо в місті, де 150 тисяч населення. Тотально американське місто, дуже-дуже маленький відсоток іммігрантів. Слов'ян на пальцях одної руки перерахувати, тобто країни там Україна, там Білорусія і так далі. Польща тут буквально от все, більше нікого немає. І ми. Ось, коротенько підсумки, ви пишіть мені в коментарях, хто побачить то відео, пишіть в коментарях, про що вам зняти, а я знаю, що я професіонал вже в трьох верствах, в трьох, американські слова лізуть, представляєте? От знімаю відео, і мені лізуть американські слова. Ужас! В трьох field, хочу сказати, в мене вже є досвід. Це, виходить, в клінінговому. Ми за 2,5 роки відкрили свою компанію. Я не можу сказати, що є чим дуже так пишатися, коли в тебе клінінг, так? Що є чим пишатися страшно. Але, незважаючи на це, даний вид діяльності, а в нас комерційний клінінг в більшості, ну, не в більшості, а так і є, комерційний клінінг, він нам дав можливість Здобути дещо, так, дав можливість нам бути вільнішими, заробляти гроші, наскільки. Тобто я можу вам зняти відео про те, що потрібно для того, щоб відкрити свій клінінг, наскільки він прибильний, порівняти його там з truck driver ством. Я завжди отак рівняла його, так? Бо як всі приїжджають в Америку, що роблять мужчини? Вони йдуть зразу на truck driver ів. Ну, не всі, але так. Якщо в тебе немає спеціальності якась така, що може зразу тут бути придатна до роботи, так, і ти не хочеш просто йти працювати десь в таку регулярну роботу, там в магазин, Walmart, на заправку там і так далі. Що вони роблять? Вони йдуть, щоб тобі треба просто якось заробити грошей, так, в кожного різні ситуації, хтось приїжджає з мільйоном доларів, хтось приїжджає з 100 доларами, комусь хватає то, що ходити просто на роботу, а комусь не хватає, бо в когось інші. Ну, тобто в кожного своє. В мене було такий варіант: або truck driver ство, або cleaning. Я не хотіла от цього, що постійно треба не бути вдома. Оце мене найбільше нервувало. І мені то не подобалося, я, ну, от не хотіла тим жертвувати. Хоча, ну, були моменти, що ми вже майже погоджилися. Ось, і можу порівняти різницю cleaning а і того, які є плюси, які мінуси, як відкрити свою компанію, які документи потрібно. І ви можете все зробити самі, вам нічого більше не треба, ви все це все робиться самим. Скільки це вартує, скільки вартують страховки, якщо ви працюєте, бо ми працюємо легально, офіційно, як я вже казала, що ми комерція, тобто ми співпрацюємо з іншими там спортзалами, медичними установами і так далі. Так, вам потрібно страховки, скільки це заробляється. В нас маленьке містечко, тому мільйони ми тут, знаєте, зірки з неба не знімаємо, але, ну, якби нам хватає поки що. Але апетити в мене такі, що не знаю. Далі. Друга, що би можна було розказати, тобто за 2,5 роки в нас є cleaning, він тримається, працює, дякувати Боженьці, дякую тобі величезно. Також можу розказати, що це за програма U4U, як ми особисто знайшли спонсора, а ми, це я так постійно, ми, ми, ми. От я, як я казала, мене звати Майя, я приїхала з двома дітьми, мене старшому сину 9, другому 3. Сестра з синочком, йому зараз буде рочок, вже він тут народжений. І мої батьки, мама і тато. Ось, вони працюють, як ми їм знайшли роботу, бо вони хотіли йти на роботу, бо щоб не сидіти вдома, знаєте, і не дуріти вдома, яку ми їм знайшли роботу, наскільки вона важка, не важка, прибильна, неприбильна і так далі. Також може, вони не знають англійської зовсім, ну, абсолютно. Мама вже тепер почала розуміти за 2,5 роки, це вже вона молодець. Тато, ну, так і не знає, але це їм не мішає працювати. Наступне також, що би хотілося сказати, я, наприклад, можу розказати за шкільну освіту в Америці, тобто порівняти державні школи, приватні школи, чартерні школи. Бо у мене старший син, 9 років йому, він пішов в перший клас в Америці, досвіду української школи у нас немає, але зато є супер колосальний досвід з американськими школами. І він зараз відвідує приватну школу в Америці. У нас є там стипендія, як можна отримати стипендію, на що розраховувати і так далі. Ось. Наступний варіант – дошкільна освіта, тобто садочки, pre-K всякі, це по типу маленьких шкіл. Безкоштовні садочки, напевно, багато хто знає, хто тут в Америці живе, що вони є програми для безкоштовних садочок. І ми зараз переходимо з садочка, йому 3 роки, буде 4, в маленьку школу. Також є безкоштовні маленькі школи, є платні, різниці, і як то все виглядає, і чому ми обрали маленьку школу, а не садочок. Ну, ось. Наступне. Я в шкільній і дошкільній освіті просто маю вже такий глибокий досвід, тому що до цього я відношуся дуже-дуже-дуже скрупульозно, бо освіта дітей для мене, певно, дуже важливе має значення зі всіх аспектів, щоб була вона якісна, щоб їх там не обіжали, щоб, ну, все має бути так гарно. Ось. <clears throat> Можу розказати за це дуже багато всього. То якщо цікаво, пишіть, я знімлю відео по шкільній і дошкільній освіті в США. Так, ну, постараюсь максимально його розвернути ту тему. Якщо цікаво, я розпишу, як, що таке, як відкрити свій, я не можу назвати це бізнесом, свою справу в Америці, та, і підприємництво <laughs> в Америці, і <coughs> в полі клінінгового сервісу, різниця між комерційним клінінгом і таким residential cleaning, тобто звичайні будинки прибирати, в чому там різниця, як, де прибутковіше, де важче і де більш витратніше і так далі. Ось. Також я можу розказати за програму U4U, як ми сюди приїхали, а це було дійсно, можна сказати, ну, повезло чи як, тому що я подала одну чи три заявки в інтернет, і нас знайшла благодійна організація і привезла нас сюди. Теж можу розказати, що це за організація. Вони набирають українців. Я знаю, що вони ще до зараз привозять українців. Потім ще одне, що немало важливо, я вже дещо набралася досвіду. Ну, як досвіду? Звичайно, що я там тільки 2,5 роки, 2,5, але вони були дуже насичені, ті 2,5 роки. Зараз у нас кінець листопада 2024 року, тобто 2,5 роки ми в Америці, закінчується той другий рік в США, в В серпні було 2 роки, от другий рік, друга наша ця. І я отак підвожу підсумки, що ми змогли зробити. Ми змогли вжитися тут, адаптуватися, не повністю адаптуватися, далеко що не повністю, але вже хоч принаймні ми не сидимо на чемоданах і не думаємо, що от-от ми вже зараз будемо їхати. Та, ми тут по U4U, так, ми не знаємо, на чому ми стоїмо, але саме якби внутрішнє відчуття, ми вже адаптувалися. І так як я казала, що у нас місто англомовне, вже більш-менш ми говоримо по-англійськи, не без того. Так, ми змогли відкрити свою справу, там, підприємництво, і тримати його на плаву, не просто відкрити і закрити. Оприділилися повноцінно, я задоволена школою своєю дуже сильно, і дитина моя з захватом біжить у школу, і це радується моє серце кожен ранок, коли він каже: "Мама, ура, я йду в школу". Це просто клас. Його успішність в школі, що школа сильна, і, ну, тобто вони дають гарні знання. Молодший зараз йде в pre-K, відходив садочок. Ми також, що ми починаємо входити в навчання для нас в Америці. Це для мене супер болюча тема, тому що я ще той ученик, я взагалі не хочу вчитися взагалі, але, ну, тут я собі поставила за установку, що я коли приїхала, що в Америці перші, не знаю, роки я не буду казати, що я хочу чи не хочу, а треба, значить треба. Тобто ми збираємося йти вчитися, тому що всі прекрасно розуміють, що прибирати довічно ніхто не буде, навіть якщо ви наймете купу людей і вони будуть на вас працювати, а в нас зараз скільки працює зі мною, я, два, три, п'ять людей в нас зараз на роботі працює, ну, нашому клінінгу. Тобто, в будь-якому випадку ви будете заміняти, ви будете працювати. Це фізична робота, це нелегко, це дуже нелегко. От в мене там зараз вже руки віджили, звісно, може так і не видно на камеру. Ну, одним словом, це буває просто ужас. Буває тяжко дуже. Ось. І ще одне, щоб могла я вам розказати. Також ми за ці 2 роки купили своє житло. Я розкажу, яке ми житло, ну, як житло своє. Ми купили квартиру для здачі її в оренду. Малесеньку квартирку. Тобто я вже розумію, чи треба купляти в кредит, чи купляти за готівку, що вигідніше, як тяжко взяти кредит на початках і так далі. Тобто, також я розумію вже дуже багато нюансів за як брати кредити, чи варто, не варто. Ну, тут все на кредитах побудовано, ну, якби. І на своє перше житло по налогооблагаємості теж, особливо по бізнесу. Ми не користуємося, ми брали, якби ми не користували, зараз вже будемо.
Бо у нас же квартира, і її теж треба зрозуміти, як з неї, як її подати. Але ми самі робили такси, подавали щорічні оці податки. Що немало важливо, треба розуміти, що ви можете з роботи своєї списати. І це дуже класно зменшує нагрузку на ваші податки, бо тому що тут податки, ну, якби великі, та, ну, нормальні, скажімо так, нормальні податки, але якщо можна якось їх трошки зменшити, то, звичайно, нікому не помішає. Тому пишіть в коментарях, яка тема вам найбільше цікава. Я вам знімлю наступне відео. Буду старатися знімати раз в тиждень, хоча б, та. Ось, і в мене питання, можливо, моє відео хтось побачить з іммігрантів, які живуть тут вже давно. Люди, скажіть, будь ласка, як довго треба для того, щоб побудувати нормальне життя в США? Я розумію, що нормальне життя — це поняття розтяжиме, для всіх воно різне, але от для мене нормальне життя — це коли в тебе є нормальна робота, стабільна, не мільйони ніхто не хоче заробляти, але якась хоч така стабільна, що ти можеш покривати всі свої потреби. Житло, яке ти виплачуєш, хай буде в mortgage, але вже, ну, так, почала виплачувати, виплачуєш. Ти не встаєш зранку з хмарою думок, отакою просто хмарою, як далі бути, що далі придумати, як далі рухатися, далі, далі треба. І не... Коротше, ти встаєш спокійно і не займаєшся вічним оцим досягаторством. Бо це дуже стресово. Ну, в Україні теж було стресове життя. Ще яке, та? Але якось в Україні були однодумці, люди, які з тобою на рівні, і воно якось було легше. І от якщо я в Україні пішла з подружками, випила келих вина собі, трошки розслабилася, вже там я не пила, але десь колись там, десь там раз в півроку, то тут я просто стабільно займаюся спортом, що я взагалі не спортивна особа. Ну, без нього я тут справитися з стресом не можу. Тут або таблетки, і то не якісь заспокійливі, і це не якісь такі травки-муравки, та, щось треба сильніше, а я сильніше не хочу. І тоді мені приходиться займатися спортом, хоча я явно не спортсмен. Пишіть. Все, дякую всім за увагу. Буду знімати, можливо, комусь буде корисно. Ну, мені корисно поговорити, то точно.